Звати Святослав Амон. Підрозділом задоволений. Що змінилось? Нічого. Інтенсивність, можливо, інколи підвищилась, бо раніше було трішки спокійніше. А зараз, в принципі, ну, в цілому нічого не змінилось. Да, очікування, вони здійснилися, все круто, все класно, все на тому рівні, на якому і було.
Позивний в мене простий Адам, але мене так ніхто не кличе. <laughs> Всі кличуть мене Олег, та й по всьому. Та й по всьому. В Феніксі з липня цього року. Тобто Фенікс був на, вже на той момент одним з топів, а в прикордонниках так точно самий топовий загін. От і все. А краще бути там, де краще.
Е, Однозначно, тому що я не хочу, щоб кожен день перетворювався в такий же самий, який був вчора. А яким чином я це роблю? То я знаходжу кучу різних якихось штук, чим можна знятися на роботі. От, наприклад, перехоплення, підки, да? От, е, був день, коли я просто сів, е, поспілкувався з суміжниками, дійшов до якогось свого виводу, трішки суміжники навели, надали інформацію, навели на правильний рух, і станом на зараз у нас є частина палітри, підписки, по якій вони рухаються на нашій території. Виходячи з цього, нам краще, ми, ми краще виконуємо свою роботу, більш якісніше, завчасно їх виявляємо, та й, в принципі, ми знаємо, куди летіти, куди давати очі, де робити враження.
Специфіка роботи дуже проста насправді. Ми спостерігаємо за тим, що відбувається на ел бе зе. У нас є екіпажі е, ударні, в тому числі і розвідка. Е, і ми їх направляємо, коригуємо, дивимося, де ходять <clears throat> ворожі військовослужбовці, ми їх бачимо. Е, в нас є карта, ми по карті, по картинці звідси определяємо, де вони ходять на карті, закидуємо координати ударному екіпажу і направляємо його знищувати ворога. Все дуже просто. В процесі коригуємо роботу і розказуємо, якщо ворог десь змістився, перейшов і тому подібне.
Коротше, у нас є великі, велика ділянка території, тому е, треба бути в курсі всього, що відбувається, тому що це можуть бути е, в суміжників як штурми. Тобто прямо зараз тут, наприклад, у нас все добре, там може бути штурм. Тобто е, потрібно повідомити екіпажі або чергового, який там сидить, що там можливий штурм, або про те, що там є штурм, про те, що там потрібна допомога хлопцям, нашій піхоті. А в нас от може бути десь там Ротації військ, так само в суміжників. От, наприклад, декілька хвилин назад нам повідомили про те, що е, наші піхотинці будуть отримувати посилку, нам кинули координати і кинули ще одні, одні координати, де піхота наша суміжна буде е, облаштовувати позицію. Тобто тут потрібно бути в курсі всього, прямо зараз, прямо вже, що відбувається, тому що не хочеться, щоб був якийсь friendly fire або щось таке подібне.
Буває так, що, як то кажуть, і на перекур не можеш вийти. Е, тому деколи в різних місцях вони просто можуть умовно ходити, і в тебе перше, ти не встигаєш там борт посадити, як вже треба знову взлітати, знову летіти, знову летіти і знищувати ворога. Тому вона буває досить часто дуже динамічна. Конкретно в тій роботі, яка виконується по факту тут, складнощів, ну, коли з досвідом стає вже мало. На початку, коли ти тільки пробуєш в це все вникати, коли ти не знаєш території, не знаєш обстановки, ти не можеш е, чітко зрозуміти, хто де знаходиться, оце були складнощі на початку. Зараз, як таких складнощів конкретно в тій роботі, яка від мене вимагається, я би не сказав, що є.
Останнім часом, коли пройшла ротація наших суміжників і зайшли нові е, підрозділи, то е, взаємодія відбувається дуже класно. Прям дуже класно. От навіть е, були такі ситуації, коли е, підська артилерія крила наші позиції. Е, я позвонив до чергового корпуса, і там на протязі там, семи-десяти хвилин е, робота підської артилерії просто прекратилась. Тобто вони замовкли, і наші хлопці живі, здорові, змінили позицію, все круто, все класно.
Я, я от того адреналіну не відчуваю. Мені просто, от я, я бачу, супер молодці, мої, мої екіпажі молодці, всі гарно відпрацювали. І все. Як такого адреналіну, прям лети, вбивай, ні, такого нема. А, чесно, я, я перше думав, потім я один раз попробував політати, зрозумів, перепрошую, що руки не до того, та й по всьому. Краще, краще робити роботу там, де ти будеш приносити найбільше користі.
Я не втратив нічого, тому що я тут, і я знаю, що в мене є сім'я, яка десь там, там так само близькі родичі, які там відпочивають, можливо, десь в якійсь мірі завдяки тому, що я тут.
Дивіться, ми знаємо всі про систему балів, яку нам придумали, тому <clears throat> кожен уражений противник має бути підтверджений. Немає підтвердження, немає балів. Є бали, є підтвердження. Більше балів, більше засобів. От і все. Все дуже просто. Математика проста, як два плюс два, насправді. Чому немає підтверджень? Е, в першу чергу через те, що деколи противник помирає там, де ми не можемо побачити його тіло. Ну, от умовно, от є в нас будинок якийсь, от, і ми знаємо, що тут знаходиться там сім-вісім військовослужбовців, так? Ми прилітаємо, скидаємо велику бомбу, будинок розвалюється. Що з ними, що з ними там відбувається, ми не знаємо. Але от висить над ними мавік розвідки, спостерігає, і ніхто вже з розваленого будинку не виходить. Ми можемо зробити висновки, що вони мертві, але ми не можемо цього підтвердити.
Та я навіть не знаю. От фішка в тому, що ти просто гражданськ, гражданська людина, да, цивільна. А ти прийшов сюди, ти, в принципі, можеш вже сідати і робити, приносити якусь благо якесь, да, і робити свою якусь військову роботу. Так як я говорив, говорив минулого разу, що тут є ті ж самі професії. В чому фішка Фенікса? Мабуть, відношення до людей, саме перше. Е- збереження їхнього життя та здоров'я. Друге, це якісна робота. Реально якісна робота. Тому що є така дуже болюча тема, <laughs> ми зараз будемо, мабуть, її піднімати.
Чесно, ніколи над тим не задумався. Ми працюємо, то й працюємо. Головне, скільки ворога полягло, а не в ті бали для нас, для мене в голові. Ми просто розуміємо, що це треба. Бачимо, та приємна робота, що вона виконалася і, і вже добре. І що ти мені це зараз показуєш?
Я не знаю просто.
Та мені здається, вони цей. <laughs> Ну, вони, та вони, ну, ну, пи***ять. Що, пи*** чи що? Це було місяць тому, може. Ну, це якийсь бред. Я перепрошую. Яке питання було? Про фокус зі зникненням? Ну, лежить військовослужбовець. Можна, можна так, так? Лежить пі***, прилітає вампір з муашкою чотирьохсотою, а краще дев'ятисотою. Бабах, дим розвиднюється, а тіла нема. Фокус зі зникненням.
Безпосередньо мої обов'язки – це підтвердження результатів, уражень, дорозвідки, внесення того все в дельту, подання апеляцій, подання а, місії ен ер ка, але помімо того всього, в нас ще є куча різних штук, які можуть відбуватися на війні. Це так само суміжна евакуація, там, а, супровід їх, підсвітка, підсвітка наших позицій, підсвітка, а, суміжних позицій, бо коли там доставляється товар або там різні штуки, коротше.
А, це були не віслюки. Я, я пам'ятаю останні тільки з конями. Як, як на конях втікали, але це було не в нас на ділянці. А, <clears throat> про самокати, да. Ні, що вони рачки ще любили повзати. Це, це, це їхній улюблений спосіб пересувань. Да, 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 да. Ні, це прям було прикольно.
<laughs> Мені, мені, мені подобається кінцевий результат, коли е, воно горить, воно бігає, знаєте, як цей е, Палій говорив, Полта-, Полта-, Полтавський, каже, воно горить, всі суетяться, всі кипішують, а я стою, дивлюсь, мені подобається. <laughs>
Там щось стрибало.
А, да, я тут.
Феникс, тут тоже?
Що таке?
Что, у нас э, сорок метров там.
Опять?
Нет, ну вот это мы вышли.
Ага.
Э, у нас улицы нахуй нету вообще полностью.
Та ну тебе.
Да, вообще нема улицы.
Головне, що Starlink живий, і ти на зв'язку все ще зі мною.
Це не суто робота. Це однозначно не суто робота, це щось більше. Та як не крути, ну ти тут живеш, ти тут, е, ну, ти живеш реально тут. Да, в тебе є там вільний час, там є час поспати, але да, це, мабуть, сім'я.
Коли ти тут, ти розумієш, що всі матеріальні мрії, вони не настільки важливі, як просто щось таке дуже, дуже просте і дуже для душі. Я сидів недавно, говорив, що все, що я хочу в житті, це просто бути щасливим. А все, що мені треба для щастя, це сім'я і рідні поруч. Все. Все дуже просто. Все решта матеріальне, воно його можна накопичити, назбирати і зробити.